Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо монетку grass, розберемо її по концепції смарт мані, розберемо взагалі, де будуть ключові точки, від яких можна очікувати лонг угоди, куди може дійти ця, ця монетка, в яких діапазонах її очікувати найближчим часом. Розберемо цей проект, тому що ви писали в попередніх роликах, в коментарях писали, щоб я розглянув цю монету. Тому давайте сьогодні це зробимо. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм канал, тому що саме там ми ділимося своїми угодами, показуємо свій результат, показуємо свій шлях в трейдингу. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до монетки grass. Давайте розберемо її глобальну структуру, що у нас тут є, що у нас тут відбувається. Я розберу спочатку на недільному таймфреймі глобальну, більш глобальну структуру, і потім перейдемо на локальні сценарії. Дивіться, на глобальному таймфреймі у нас є імпульс, ось один імпульс є, так, і є в нас корекція. У нас не було підтвердження взагалі злому структури, не було підтвердження бос, так, в районі чотирьох доларів. У нас ось тут стоїть ключова точка, тому я би сказав, що так як проект новий, в нас немає глобальної структури для того, щоб оцінити, що з цим проектом. Тому можна спуститися просто на денний таймфрейм і дізнатися, подивитися на цю локальну структуру, яка тут у нас є. Більш локальні, більш локальні таймфрейми давайте зараз розберемо. Ось тут у нас була низхідна структура, так, низхідна структура ось так виглядає. Ріст, корекція. Мабуть, я би ще спустився на чотирьохчасовий таймфрейм, щоб більш локально це все розглянути. Дивіться, друзі, ось тут у нас був взагалі початок низхідної структури, так, ось таке падіння, ось це все діапазончик, це корекція, внутрішня структура, так, все, що тут відбувалося, це була лише внутрішня структура, тому що ми тут не оновлювали ось це пікове значення, яке було в районі чотирьох доларів. Так, ми не оновили його, тому ось цей весь діапазончик – це наша внутрішня структура. Оновлення бос структури в нас був ось тут. Так, оновили ми нашу низхідну структуру, і можна позначити, що ось цей був імпульс. Тут корекція відбулася, відбувся імпульс і відбулася корекція. Далі відбувся знову наступний імпульс. Тут відбулася корекція, відбувся імпульс, відбулася корекція, і ось тут також у нас відбувся імпульс вниз. Після цієї точки, так, давайте я більш локально розберу. Після цієї точки, ось тут, давайте я поставлю її в цьому діапазончику, тут у нас був злом структури на висхідну. Так, ось ця точка, як бачите, ми вже бачили першу реакцію ось тут, пробили ось цю точку і побачили одразу реакцію. Це означало, що у нас тут був злом, хоча я скажу, що злом, мабуть, був ось тут, глобальний злом ось тут відбувся, так, тому що це був такий сквіз, так, тому що не було закріплення. Ось тут у нас вже відбувся злом гарною свічкою, тому наступний імпульс виглядав би, мабуть, ось так. Ось так імпульс виглядає, ріст, корекція, ось цей ріст і ось ця корекція внутрішня. І знову ж таки, друзі, дивіться, бачите, що монета зараз знаходиться всередині ось цього імпульса. І ось цей весь імпульс, який знаходиться ось тут внизу, це один імпульс. І все, що знаходиться в цьому діапазончику, Це наш, наша є внутрішня структура. І якби ми зараз оновили з вами, оновили по цій монетці, оновили долар двадцять три поставили, так, і були, знаходилися би нижче, то ось цей пік для нас був би ключовим, ключовою точкою, від якої би був лонг, лонг угоди. Так? Наразі це все внутрішня структура, і лонг позиції можна, звичайно, розглядати тільки після злому на, в районі два долари вісімдесят центів. Так, то цей діапазончик. Як тільки ми його оновимо, це буде означати, що є злом структури. Але також, якщо подивитися просто на ось цю внутрішню структуру, так, і подивитися, де тут у нас є взагалі злом, яка тут взагалі є структура більш локально, так, подивитися, де в нас тут може бути злом внутрішньої структури, то ось тут давайте з вами це зараз розберемо. Дивіться, друзі, ось тут у нас також був деякий імпульс вниз. Ось тут давайте ось цей імпульс поставимо. Ось так поставимо ось цей імпульс, є низхідна структура, хай, є низ, спустилися вниз, і зараз у нас ось тут ось ця точка. Тепер нам відомо, що ось ця точка для нас зараз є ключовою, так, після, після якої ми можемо розглядати лонг позиції. Це долар дев'яносто. Під час, після того, як ми проб'ємо ось цю точку, давайте я це все повидаляю. Як тільки ми проб'ємо ось цю точку, так, це для нас буде взагалі зломом структури. Тобто ось ця точка, можна її поставити ось тут, так, і зараз найближчим часом ми побачимо з вами, звичайно, ріст до цієї точки, ми побачимо першу реакцію після цього діапазончика. Якщо спуститися ще на більш локальний таймфрейм, давайте навіть на двохчасовий таймфрейм подивимося, або часовий включимо і подивимося, що у нас тут відбувається зараз. Пам'ятаємо, що ось ця точка для нас є ключовою, від якої буде все залежати, так, як тільки ми її пробиваємо, все, друзі, ось це для нас буде підтвердженням лоєм. Долар сорок це для нас буде підтвердженням лоєм, де ціна нижче не спуститься. Що ми бачимо з вами на часовому таймфреймі? Які тут у нас для нас є ключові точки, які є діапазончики? Ми бачимо, по-перше, я бачу тут зняття ліквідності, ось тут було, так, зняття ліквідності ось тут було, також зняття ось тут ліквідності було, знову ось тут ще одне зняття ліквідності було, після чого ми бачимо, вже зараз є, утворюється злом структури. Уже в реальному часі ми бачимо з вами, що ціна хоче вже зламати попередній ось цей пік в районі долар сімдесят. Якщо подивитися просто на ось цю структуру, яка була ось тут знаходилася, то ось так вона виглядає. Ось тут давайте ось так поставимо злом. Бачимо, що ось тут ми оновили мінімальне значення, тому ось це буде імпульс, ось ця корекція, і ось це все буде для нас одним імпульсом. І ось тут ми оновили ось це і поставили, оновили бос, так, зробили злом структури. Ось це для нас є один імпульс, ми побачили корекцію, і зараз ми в реальному часі бачимо, як імпульс продовжується, так, продовжується оновлюватися пікове значення. Тому зараз локально я би розглядав, звичайно, лонг угоди, розглядав би длінну угоду, довгу угоду, мабуть, від цього значення, і лой би ставив, мабуть, за ось це значення мінімальне або за ось це значення в районі долар сорок. З цілями, які цілі? Це приблизно, мабуть, мінімальне значення, звичайно, сюди, але максимально може бути два долари вісімдесят центів. Тобто ось таку лонг угоду я би зараз розглядав по монетці grass. Якщо повертатися на чотирьохчасовий таймфрейм, то ось так це все виглядає. Так? То я спустився повністю на локальні таймфрейми, показав, що там відбувається, які зараз угоди можна відкривати, так, і показав вам діапазончики, куди може дійти зараз цей проект. Тобто, друзі, коли в нас йде взагалі ось така структура, так, іде низхідний тренд, ось таке значення йде, потім наш лой не оновлюється, але коректується і оновлюється максимальне значення, то можна судити, звичайно, що це в нас йде вже злом структури і можна очікувати якісь, шукати лонг позиції. Так само, як ми бачимо з вами ось тут. Була низхідна структура, була корекція і знову низхідна структура, але потім ми вже не оновили лой, так, ми оновили ось це значення. Тобто тут уже можна якісь лонг позиції розглядати, звичайно, після корекції. Корекцію ми з вами бачили, бачили роботу з ліквідністю ось тут. Тому ось так зараз виглядає монетка Grass. І давайте ще розберемо, де в нас тут є імбаланси і ключові точки, від яких можна очікувати реакцію. Дивіться, навіть на денному таймфреймі видно, як взагалі була робота з ліквідністю. Бачите, що ми скоректувалися, знімали раз ліквідність, потім зняли ще раз ліквідність, ще раз зняли ліквідність. І зараз ми вже рухаємося вгору, так, знімати ось ці ліквідності. Ось тут в районі долар дев'яносто і далі долар в районі двох доларів, так, куди буде рухатися найближчим часом ціна по монетки Grass, куди буде взагалі рухатися. Давайте відкриємо чотирьохчасовий таймфрейм, подивимося, чи в нас тут є імбаланси. Імбаланс зараз у нас в реальному часі утворюється. Якщо подивитися локально, ми бачимо, що в реальному часі зараз у нас утворюються імбаланси. До речі, ми тут також можемо спостерігати, друзі, що були реакції з імбалансами. Дивіться, ось тут був імбаланс, побачили реакцію, так? Тобто, якщо локально ось так подивитися всі структури, то тут прекрасно видно всі імбаланси. Ось тут був імбаланс, ми побачили реакцію і похід ціни вгору. І зараз ми бачимо з вами також був утворив, утворився ось тут імбаланс, одразу, одразу він перекрився, так? І зараз бачимо, утворюється великий такий імбаланс. Або ціна скоректується сюди, очікувати монетку Grass, коли вона скоректується, так, і шукати якісь лонг позиції, або зараз можна відкривати лонг позиції і потім ставити стоп, мабуть, за ось цей рівень, або ставити за ось цей рівень стоп-лосс і потім вже з цілями за ось ці значення. Тому ось такі взагалі, ось така структура по цьому проекту, ось такі в мене очікування. Виглядає зараз лонгово, так, і очікувати, наразі очікувати висхідну структуру. Тому, друзі, ось такі думки в мене по монетки Grass. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть в коментарях, яку монетку розглянути по концепції Smart Money, розглянути локально, який проект, напишіть в коментарях, я постараюся це зробити. А зараз бажаю вам усім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!